Впродовж багатьох років святкування Дня міста розпочиналося тут, на сходах міської ради. Рівно о 10 ранку з ратуші виносили державний прапор і прапор Чернівців і несли його центральною площею та головними вулицями міста. Але цього року у зв'язку з подіями на сході урочистості вирішили скасувати. Натомість на театральній площі об 11 годині чернівчани різних конфесій молитимуться за мир в Україні.
Крім молебна, там буде виступати у нас два хора: хор університету і гомін Bukovina. Вони виконують шість пісень, і загальним це закінчиться загальним виконанням гімну України.
Опісля на театральній відбудеться виставка раритетних та спортивних автомобілів, які колоною приїдуть з Соборної площі. А о 17-й годині біля облмуздрамтеатру виступатиме військовий оркестр, який виконуватиме патріотичні пісні. Йдемо далі. Площу філармонії віддадуть у розпорядження дітей у суботу з 12-ї, а у неділю з 11-ї години тут працюватиме містечко розваг.
Там у нас будуть безкоштовні атракціони, батути, іграшки, аніматори, які будуть працювати для дітей.
Увечері чернівчан та гостей міста розважатимуть вікінги з клубу військово-історичної реконструкції «Берсерк». А учасники формацій «Тіні вогню» та «Беовульф» і «Грендель» покажуть вогняне шоу. Початок о 17-й годині. Вулицю Турецьку і Шкільну перекриють на 2 дні. Там і на площі Пресвятої Марії народні майстри продаватимуть свої вироби. За словами організаторів, на цій площі очікується близько 350 учасників з різних міст України. Крім продажу декоративних виробів та прикрас, тут частуватимуть і стравами буковинської кухні. А ковалі передадуть черговий подарунок місту – триметровий ліхтар. О 13-й годині у парку Жовтневому чернівецькі активісти висаджуватимуть платани. Долучитися до озеленення міста запрошують усіх охочих. Збір учасників біля незавершеного будинку, що поблизу озера.
У мене була ідея зробити щось добре саме для міста в його день народження. Не просто насолоджуватися організованим для мене святкуванням, а справді зробити місту якийсь подарунок, нехай навіть маленький. Я вибрала дерева.
Після акції в парку відбудеться благодійний концерт «Мир в наших руках». Серед спортивних подій суботи – відкритий чемпіонат України з мотокросу, фінал Кубка міста з футболу та першість України, в рамках якої о 15-й годині розпочнеться матч між ФК «Bukovina Чернівці» і «Десна Чернігів». Павло Монахов, Андрій Доротюк, Максим Шварцман, Чернівецький промінь. Найяскравіші події Дня міста дивіться на нашому каналі у прямому ефірі.